І так, у нас сьогодні, як ви бачите, день народження. І як ви думаєте, в кого? Та у цього красеня, який стоїть посередині. А звати його? Миколу ми сьогодні хочемо привітати і в першу чергу закидати його кульками. Так, і ось такими різнобарвними кульками хочемо, щоб Микола, завжди в нього таке різнобарвне життя було. Щоб червоне було це любов, рожеве це було щастя, а синє, щоб було небо мирне, чисте, і щоб він ніколи не знав незгод, нещасть, тільки його оточувало добро, ласка, любов. Подивіться, які дівки коло нього стоять. І ми зараз сьогодні почнемо його вітати. А з чим? З днем народження. Подивіться, які ми всі файні, але не просто день народження. В нього сьогодні ювілей. Перший такий маленький ювілей. В ньому сьогодні 10 років. Старий парубок уже. Так, і Катруся починає вітання, побажання.
Микола, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти, ну, малював так гарно, як зараз малюєш.
Микола, вітаю тебе з днем народження і хочу тобі побажати, щоб цей день народження запам'ятався на все життя.
Дякую, він мені точно
запам'ятається. Так.
Микола, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти подорожував по всіх країнах.
Дякую.
Коля, я тебе вітаю з днем народження і хочу побажати тобі, щоб ти дожив до тих самих 100 літ.
Дякую.
Микола, я тебе вітаю з днем народження і хочу тобі побажати вірних друзів. Микола, я тебе вітаю з днем народження. Я тобі бажаю, щоб на твоє день народження було багато подарунків.
Дякую.
Микола, я тебе вітаю з днем народження, бажаю, щоб ти мав вірних друзів.
Дякую.
Але не тобі, а тебе.
Тебе.
Микола, я тебе вітаю з днем народження і хочу тобі побажати, щоб ти був найрозумнішим в цій школі.
Дякую.
Микола, я вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб ти завжди був дуже мудрим.
Дякую.
Микола, я тебе вітаю з днем народження і бажаю, щоб ти, коли виріс, купив собі саму найкрутішу машину, що є.
Дякую.
Колечка, а я тобі бажаю, щоб твої мрії всі збувались.
Дякую. Коля, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щасливого життя і щоб тобі вічного тепла. Дякую.
Коля, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти був щасливим, як зараз, і сміявся так же прекрасно.
Дякую.
Микола, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб по боксу в тебе було тільки перші місця.
О, дякую.
Микола, я тебе вітаю і бажаю, щоб ти був здоровий.
Дякую.
Коля, я тебе вітаю з днем народження і бажаю хороших планів на майбутнє.
Дякую.
Коля, а я тебе вітаю з днем народження, щоб ти вірив в Бога і допомагав своїй мамі.
Дякую, я і так у нього вірю.
Коля, я тебе вітаю. Коля, я вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб в тебе було все добре в житті.
Дякую.
З днем народження, Коля! З днем народження, Микола! З днем народження, однокласник! Ми вітаєм тебе! Поплескали! Многая літа, многая літа, многая літа, многая літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Поплескали, поплескали. А тепер, Микола, два кроки вперед. Стоп, стоп, стоп! Стоп, стоп, стоп. Стали на місця. Вітають мужчини. О.
Коля, ти просто Нікола Тесла, самий розумний.
О, бачите, як культурно вітають мужчини.
А ні, дівки.
Єгорчик. А тепер вітають дівчата.
Це не вітання, Дивіться, які у нас фірми.
Ано, ну, ну. Так, все. Привітали. Ось так. Оце вітання дівчат. По черзі, так, дівчатка вітають. Ви бачили, як хлопці по черзі, а ви теж так навчіться гарнюцько. Так, молодці. І ще раз всі разом. З днем народження! Продовження. Продовження буде. А це наші діти йдуть на день народження. Ось так.